Буремні 90-ті пішли з приходом Зеленського. Вони ще були в 2000-х. Ми крали солярку у Ахметова. Ну, а якби я тоді в той час сказав, що я в Ахметова краду, де б я був? Ну, і прийшлося сказати, що в державі. Це були емоції. Продати, якщо тільки хтось буде грати в Петрові, розвивати і дитячі школи буде содержати Петрові, я його подарю. Я навіть його продавати не буду. У нас участвує Шахтар або Київське Динамо. Якщо Шевченко, то це значить Динамо должно бути чемпіоном. Збірна України на офіційну гру не поїхала. Що треба зробити Андрію Шевченку? У мене волоси диба стають. Тепер я плачу за ту трубу, яку я зробив, люди платять за доставку. Ну де справедливість? Ну де? Шевченко, от я звертаюся до тебе, Андрій Миколайович Шевченко. От якщо він скільки грав, ти ж до цього, як хотів стати президентом УАФ, ти ж знав, що Павелко накрав грошей. Чого він утік, чого він не сидить в тюрмі? От тепер візьмемо Тимошенко і питаємо, а це наоборот, дівчинка себе асоціює як? Вона ж біла і пушиста, в неї нема нічого. Це все, що робиться, це робиться політика. Це просто тупа політика.